Французькі партнери готуються прийняти дітей з Лозівської громади на відпочинок та навчання. Деталі подорожі обговорили вчора, двадцятого березня. Через відеоконференцію лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з освітянами поспілкувався з приймаючою стороною та громадською організацією, що готова організувати візит. Мер французького міста Томблейн розповів, з початку війни намагається допомагати українцям.
Він е, намагався допомогти Україні з початку війни. Е, Там він з початку війни отримав е, різні сім'я з, з України, біженці, з Харківська область, е, Донбас, по-моєму, Херсон трошки, трошки. І він допомагав знайти роботу, жилье, і вони вже знайшли роботу, вже діти, вони в школі у Франції, вони трошки вже розмовляють французьку, е, тому що він хоче допомогти, як він може.
До подорожі набиратимуть групу дітей до дванадцяти років з обов'язкових умов, супроводжуючі, які володіють французькою. Сергій Зеленський подякував закордонним партнерам за бажання допомогти юним українцям у важкі часи.
Безпосередньо місто було обстріляно тридцять разів ракетами російськими. І психологічно діти дійсно потребують часткової реабілітації. Ми проводимо зараз з ними навчання. Навчання, на жаль, дистанційні, відповідні обмеження і по навчанню, і по культурним, спортивним заходам. Ну, знаходимо такі можливості. От вам вдячний за те, що ви підтримуєте, і вдячний меру міста, і вдячний Республіці Франція.
Далі обидві сторони в робочому порядку уточнюватимуть деталі та маршрути для дитячої делегації. За подальшими етапами роботи з міжнародними партнерами слідкуйте на нашій сторінці у Фейсбук та на офіційному сайті Лозівської міської ради.